Заборгованість підприємств області із виплати заробітної плати знову зросла з початку року на 2 мільйони гривень і вже становить майже 10 мільйонів. Стан додержання законодавства про оплату праці та пенсійне забезпечення обговорили на розширеному засіданні колегії в обласній прокуратурі.
Багатьом порушенням конституційних прав громадян у сфері оплати праці можна було б запобігти без втручання органів прокуратури, якби посадові особи, котрі зобов'язані контролювати своєчасність отримання платні, належно виконували свої обов'язки. Адже, як свідчать прокурорські перевірки, достатнього впливу окремих органів державної влади і контролю на стан погашення заборгованості заробітної плати ще, на жаль, немає.
Цього року прокуратурою області вже зареєстровано одне кримінальне провадження. 9 посадових осіб притягнуто до відповідальності, але проблему це не вирішило.
Найбільша заборгованість із виплати заробітної плати відзначається на підприємствах та організаціях міст Житомира, Малина, Коростеня та Черняхівського районів. На превеликий жаль, вперше відзначається заборгованість з виплатою заробітної плати на підприємствах Коростишівського, Баранівського, Романівського, Червоноармійського, Брусилівського районів та міста Новоград-Волинського.
Загалом несвоєчасно отримують заробітну плату майже 1700 працівників. І часто керівники підприємств, маючи на розрахунковому рахунку кошти, умисно не виплачують працівникам зарплатню, а гроші використовують на власні цілі. Але є і економічна складова цієї проблеми, наголосив губернатор Житомирщини Сидір Кізін.
Підприємства на фоні спаду економічного, на фоні спаду купівельної спроможності показують від'ємні темпи зростання. Деякі підприємства зіштовхуються з труднощами різного характеру, економічними, вартість кредитів висока і так далі. І взагалі загалом економічна ситуація не найкраща зараз. На фоні ще й військових дій, фактично неоголошеної війни проти України.
За словами Сидіра Кізіна, ресурс для вирішення проблем із заборгованістю в області є, але він не використовується. Як приклад, губернатор називає видобувну галузь, в якій на Житомирщині працює чимало підприємств, але великих надходжень до бюджету чомусь не поступає. Причина тому – недобросовісна робота контролюючих органів і влади на місцях. Тим часом гострим залишається питання дотримання законодавства про пенсійне забезпечення. Борг платників податків зі сплати єдиного внеску системно зростає і вже склав понад 75 мільйонів гривень. Взяти під особистий контроль погашення цих боргів прокурор області зобов'язав своїх підлеглих.